Артемові Демиду тоді на подіях Революції Гідності було 19 років, а гостеві, який уже доєднується до нас скайпом, було всього 16. Дмитро Голубничий тоді опинився на Інститутській разом зі своїм батьком, і відео, яке вони зняли, де він говорить зі своєю мамою, облетіло усі світові медіа. Нагадаємо, як це відео виглядало.
Знаю, знаю. Знаю.
Все нормально.
Що він?
Вже відіспався, встав. Вже тобі можу щось сказати. Скажи мамі два слова. Що ти типу встав.
Алло, тільки що встав. Зараз ми з татом цей в їдальні їмо.
Короче, Мойсей Василь Михайлович він. Мойсей Василь Михайлович.
Скажи, що любиш.
Ну та я чув, що щось там, типу, наші не їси.
Мойсей. А ти де його?
Мамцю, я хочу, щоб ти знала. Так. Мамцю, я тебе люблю, я тебе.
Хлопець у зеленій касці із вулиці Інститутської, так називали тоді Дмитра Голубничого, і так, в принципі, називають його і до сьогодні. І він з нами на зв'язку. Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Оскільки ми почали із зеленої каски і того шалика, такого символічного, в якому ви тоді були вбрані, то логічне питання, де ця каска і де цей шалик?
Якщо я не помиляюся, зараз вони знаходяться у мого батька в майстерні. Він працює, ремонтує бандури, і в нього є своя майстерня по ремонту інструментів музичних. І, якщо я не помиляюся, там вони зараз знаходяться. Ну, знаєте, реліквії, спогади, я не дуже, навіть перед ефіром з вами, дивлячись зараз ці от кадри, згадуючи, мене пробирає до глибини душі, дуже важко це згадувати. Кожен раз, коли мене просять інтерв'ю, просять розказати, я фактично розказую одне і те ж, але кожен раз по-новому переживаю негативні, на жаль, емоції в більшості. Тому воно є збережене як пам'ять, але я стараюся не згадувати.
Ви знаєте, я теж стараюся не згадувати ці події, бо вони у мене теж асоціюються з негативом. Моїм дітям тоді було мало років. Ми не могли поїхати брати участь в Революції Гідності, бо дитині було лише там кілька місяців. Але от мій старший син, йому зараз 16, так як було вам, коли ви були на Майдані. І ми вчора, готуючись до ефіру, ввечері, переглядаючи відео, я вдома вже за вечерею, показувала йому це відео.
І перше його питання було про справедливість і про те, як таке можливо було в країні обстрілювати своїх же громадян. А друге питання, коли він дивився на відео із вами, він запитав, а як батько дозволив синові поїхати туди і перебувати під обстрілами снайперів? Дайте, будь ласка, відповідь на це запитання.
Давайте я скажу вам щодо співгромадян. Це не співгромадяни. Люди, які стріляють в своїх співгромадян, це вже зрадники по факту. От, і в даний час так само бачимо багато таких випадків, тобто треба розділяти. Ну, те, що в нього є паспорт українця, не означає, що він українець. Українець свого не буде стріляти, не буде свого підставляти. Це ми бачимо і серед комбатів, серед депутатів, серед чиновників. Багато негативу, багато, можна сказати, багато сказати можна. На рахунок того, що батько дозволив, ну я сказав по факту. Я сказав, що я їду, я хочу, я мушу бути там, я це відчував. Я відчував, що хочу бути дотичним до цієї історії, що, можливо, я можу якимось своїм прикладом надихнути інших людей. Можливо, там, не знаю, щоб спільнота там світова побачила, що навіть там 16-річні, 15-річні на той момент діти готові боротися за незалежність своєї держави. І я таким чином хотів долучитися. І я поставив просто перед фактом, ну, а що було батькові робити? Він би мене що, ну, там, не знаю, прив'язав до табуретки чи там до батареї. Він сказав, ну, добре, тоді я, типу, поїду з тобою. Ну, тобто, спочатку перший раз я поїхав сам, от, коли там були перипетії, я вже не пам'ятаю, здається, в січні. Потім там все затихло, я вернувся. І вже в лютому, коли знову почалися ці, от, Майдан зменшився дуже сильно, Беркут почав наступати, я зрозумів, що ну, знов хочу туди, хочу допомогти, бо я не міг знаходитися, так скажемо, в мирному житті.
Угу.
Мене воно дуже турбувало, з'їдало це відчуття, коли ти, наче все нормально. Це так само, як зараз з війною, наче отут все нормально, там, в Західній області, там, центр, все добре, буквально там проїхати декілька областей, вже війна, страх, смерть. Тобто, і от я сказав, що я все одно поїду, він сказав, добре, тоді я вже другий раз поїду з тобою, тому що мені так буде спокійніше. І так і сталося.
А потім ви повернулись до Львова, і у вас був непростий період. Ви розповідали про те, що навіть на уроках у школі були такі критичні напади, коли пробивало і на сльози, і на розпач, і так далі. Як у вас життя зараз склалося? Чим ви займаєтеся, чим займається батько?
Ну, батько, я вже сказав, він займається ремонтом музичних інструментів, плюс він працює в філармонії, тобто він музикант діючий. От, я, ну, зараз фактично в мене немає, так скажемо, того життя, яке було раніше. Я займаюся в більшості, стараюся займатися музикою. От, але вже насправді довгий період часу не можу цим займатися, тому що Дивлячись на події, які відбуваються в країні, дуже тяжко, немає якогось натхнення, немає тої мотивації, немає цього бажання. От, а на рахунок от уроків, знаєте, як дитина, коли побачить в такому віці ці всі страшні події перед собою, просто ну, на твоїх очах люди вмирають, то, вертаючись назад в буденне життя, ти не розумієш, ти не бачиш цінності речей, які були раніше важливими, там уроки, навчання. Ти просто бачиш перед собою картину тіл, людей, загибель, смерть. І як зосередитись на навчанні, про щось інше думати. І тобто я не хотів проявляти емоції, не хотів бути слабким. Я просто сидів, в мене перед очима картина, і сльози самі лилися. Це не ті сльози, коли тобі там вдарили тобі боляче або тебе образили. Це сльози, напевно, відчаю, розпачі з глибини душі, які, ну, неможливо контролювати. І навіть емоцій на лиці не було, просто текли сльози.
Угу.
Тому що в голові картинка цього всього жаху.
Коли минуло кілька років, у лютому 21-го року в інтерв'ю «Українській правді» ви сказали, я вас процитую, «Те, що було на Майдані і після, я сприймаю як одну з наших невдач, тому що кардинальних змін не відбулося, але ми хоча б щось зробили і показали світові, що, це вже моя інтерпретація, що ми можемо себе відстояти». Ну, як ви сприймаєте сьогоднішні події, особливо після останніх двох тижнів від шквалу емоцій щодо заяв і американського президента, і того, що відбувається на європейському континенті?
Ну, я можу сказати взагалі, що я думку свою не поміняв. Чому? Тому що навіть досі при владі, в кулуарах там дотичних до влади є люди, які були при владі Януковича, які так само давали накази, і навіть ці люди є, які там в ТРО, там начальники і так далі. Ну, я не хочу всіх називати. Новини, думаю, люди читають, знають, бачать. Тобто для мене боротьба не завершилася, тобто вона досі триває. І проблема в тому, що люди не помічають, що всередині країни є ворог. І є дуже дотичний до вищих чинів, так скажемо. Також в колі оточення президента є дуже сумнівні люди, з якими ніхто нічого не робить і не хочуть робити, і не знає, чому це відбувається досі, чому солдатів там судять і так далі, людей, які хочуть голос сказати, там опозицію приглушують. А таким от мерзотам, які ще тоді були при владі, досі вони собі спокійно гуляють, там заробляють гроші, нарощують імідж. Ну, той самий Бойко, елементарно. Ну, знаємо, що за людина, знаємо, але далі це продовжується. От. Ну, на рахунок останніх заяв, що я можу сказати? Якщо говорити про заяви Трампа, от буквально там, які там вчора, позавчора, про президента, про рейтинг, про диктатуру, це дуже-дуже дуалістично, двояко сприймається, тому що, ну, ти в один момент говориш про те, що у нас президент диктатор, але ти говориш про те, наскільки кмітливий, цікавий Путін, а він, типу, не диктатор, а там хіба демократичні вибори. Ну, це, ну, навіть республіканці говорять про те, що трошки Трамп Загнався, говорить нісенітниці і так далі. Є в нас проблеми з свободою слова, вони завжди були. Є в нас проблема з демократією, вона завжди була. Звичайно, під час воєнного стану це буде ще більше проявлятися, під час війни особливо, це зрозуміло. З цим треба боротися, очевидно, не можна мовчати. Ну, там, коли постійно там на Шабуніна, на Ніколова нападають і так далі. Ну, тобто це ненормально.
Угу.
Але позиціонувати Зеленського як диктатора і порівнювати з Путіним навпаки, що Путін, типу, там якийсь демократ, там є право вибору і так далі. Це, ну, ми живемо у світі ахіней, розумієте?
Угу.
В світі подвійних стандартів і ілюзій, і я думаю, що адекватні люди, ну, на це не ведуться. Я ж кажу, навіть республіканці, ну, сприймають це як якийсь жарт.
До речі, ми про це сьогодні ще будемо говорити. Повертаючись до музики, про яку ви згадали, ви про неї також говорили. Музика – це один із стовпів мого життя, на який можна опертися, додатковий орган, яким можна відчувати навколишній світ. Я не знаю, чи ви стежите, але підозрюю, стежите за останніми тенденціями прослуховувань музики на різних стрімінгових платформах в Україні. Так от, за останніх 2 тижні нас вразили ці рейтинги, бо у першу десятку на усіх стрімінгах потрапив російський репер Моргенштерн. І, власне, про це питання. Ви вже про владу сказали, давайте два слова про суспільство поговоримо. Як ви сприймаєте те, що українці на третьому році війни одним із найбільших прослухованих артистів є російський виконавець?
Як вам сказати, це ж проблема не просто молодого покоління, те, що воно це слухає. Ми ж розуміємо, що це не слухають люди там 30 плюс і далі, правильно? Ну, проблема в тому, що це частина виховання. У нас більша частина країни, ну, давайте так, половина країни була русифікована з російським насадженим мисленням. Відповідно, батьки так само виховували дітей, і нічого не помінялось по факту. Тобто ви, допустимо, можете запитати військових, приїжджаєте там регіони близькі до лінії зіткнення, ну там такі самі є люди звичайні, там бабусі і так далі, які розказують, що взагалі-то Росія не нападала і тому подібне. Ці от байки, розумієте? Це проблема виховання поколінь. І викорінити це, я не знаю, як це можливо зробити. Ну, взагалі, чесно, багато я помітив людей, от у мене багато знайомих з Харкова і так далі, з східних регіонів, які українською спілкуються, які українську музику слухають і так далі. Тобто люди, якщо хочуть, вони міняються.
Угу.
Я не знаю, який має бути стимул в людини, що вона зрозуміла, що не варто слухати музику окупанта і ворога. Ну, уявіть собі, в часи, допустимо, війни там, нацистської Німеччини, щоб єврей слухав німецьку музику. Це ж, ну, це нонсенс. Але в нас так відбувається. Настільки глибоко засіла російська пропаганда, російська імперіалістичність в коріння деяких людей в Україні.
Угу. Угу.
Я не можу їх ідентифікувати як українці, тому що, ну, має бути логіка. Ти слухаєш російський контент, споживаєш, ти його спонсоруєш, в тебе летять ракети з Росії. Я не можу навіть таким людям співчувати. Тобто вони отримують те, на що заслуговують. На жаль, через їхнє оці от небажання змінюватися страждають і звичайні люди, які цього не бажають, які змінюються, які хочуть кращого, прагнуть до чогось хорошого.
І наостанок...
Не знаю, як це коментувати, мене це бентежить, тривожить.
Угу.
Ну і наостанок, повертаючись до Майдану, до судових справ щодо майданівських справ, на вашу думку, чи важливо і чому важливо, щоб люди понесли персональну відповідальність і щоб у цих справах ми знали персонально кожного, хто віддавав злочинні накази? Чи все-таки вже достатньо на 11-му році давнини, що світ і так знає, що це був злочин, злочин спровокований спеціально проти людей, проти українських громадян?
Давайте трошки інакше питання поставимо. Чи досі закрита справа Гонгадзе? Ну, допустимо так от. Тобто люди, які робили злочини, вони можуть не нести відповідальність навіть до самого свого кінця життя. І я можу сказати з більшою вірогідністю, що відсотків 90 людей, які чинили ті злочини, які були на Майдані, вони не понесли покарання. Приблизно, я думаю, більша половина з них, можливо, досі десь при владі. Ну, по відчуттям, ті, що пропагували таке ставлення до людей, які були на Майдані, як мінімум так, і досі при владі, і досі в кулуарах, і в Верховній Раді. Тому очевидно, що відповідальність має бути, звісно, індивідуальна, але, ну, так само можна брати і колективно, допустимо, та сама партія регіонів. Ну, тобто, якщо сприймати і колективну відповідальність, то, по суті, ну, це російське зерно в Україні, і причому в Верховній Раді.
Угу.
Не бачу я колосальної якоїсь роботи з точки зору наших спецслужб в цьому напрямку, тому що враження, що серед вищих чинів так само і в СБУ, і там, і будь-де, тобто в прокуратурі є якісь такі люди, які навпаки впроваджують, заважають ходу справ. Ну, тобто показово там двох-трьох людей посадили. Більшість втекла, ще частина знаходиться досі в Україні. По факту не понесли відповідальність. Я вважаю так. І боротьба триває, вона не завершена.
Ми, власне, про розслідування справи будемо говорити далі, бо до нас доєднається адвокатка потерпілих. Дмитре, я вам дякую за розмову. По-перше, за те, що ви знайшли час в такий день доєднатися, розуміючи, наскільки болісно і травматично для вас згадувати події цих років. А від нас бажаємо вам якнайшвидше почати займатися музикою, мати усі можливості розвивати себе. Дякую вам. Дмитро Голубничий, учасник Революції Гідності, був у цій частині головного за день.